тисяча шістсот ракет від Великої Британії. Штати внесли D J I до чорного списку, Як п'ятдесят два проти російських Б П Л А, а G L S D B не виправдали очікувань. Про ці та інші останні мілітарні новини світу ми й поговоримо в нашому сьогоднішньому випуску. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Як ви вже всі, я впевнений, знаєте, українське небо вже майже готове зустрічати F шістнадцять. Якщо усе буде гаразд, то перші мають прибувати вже наприкінці цього чи на початку наступного місяця. Звісно ж, це дуже, скажімо так, стриманий оптимізм, тому що якщо усе буде гаразд, мало бути із затвердженням американської допомоги ще сім місяців тому. Проте менше з тим, нагадаю, що літаки передаватимуть Норвегія, Нідерланди, Данія та Бельгія. І якщо з першими загалом плюс-мінус зрозуміло по термінах, кількості і так далі, то з Бельгією все цікавіше. Першочергово Бельгія збиралась передати F шістнадцять не раніше двадцять п'ятого року, проте Рада міністрів Бельгії прийняли рішення відправити перші літаки вже у двадцять четвертому році. Коли саме невідомо, проте це має бути до кінця цього року. З одного боку, звісно, дякуємо дуже сильно і так далі, з іншого, тобто в тому, щоб передати їх раніше не було жодної технічної особливості, підготовки чи ще чогось. Уся справа була просто в рішенні. Ворожі безпілотники – це проблема. Не тільки F P V, шахеди чи ланцети, величезною проблемою є розвідувальні Б П Л А, які все далі і далі залітають у тил для розвідки та цілевказання. Вже не перший рік в мережі чутно ідею про залучення цивільної авіації для того, щоб збивати такі дрони. Ну і, судячи з усього, цей день настав, адже в Одесі днями спортивний літак Як п'ятдесят два збив російський розвідувальний дрон. Звісно ж, у цієї моделі навіть приблизно немає жодного озброєння, тому збивав або другий пілот, або наші майстри все ж зробили з нього такий собі Як п'ятдесят два Б і встановили туди якісь кулемети, що, звісно ж, можливо, проте потребує значних модифікацій. Як би це не було смішно комусь, а війна – це постійний пошук найдешевшого варіанту ураження цілі. І ввалити по Орлану ракетою з З Р К – це взагалі не найдешевший спосіб. Теоретично така історія здатна і шахеди збивати, якщо буде летіти назустріч, хоча б знову ж швидкість літака може бути приблизно вдвічі більша за максимальну швидкість шахедську, тож наздогнати теоретично також можна. Звісно, це все ще не ідеальна історія, тому що так чи інакше літаку треба звідкись злітати, та й ресурс у них не вічний, біля лінії фронту не політаєш, проте я думаю, що скоро розвиток технологій надасть змогу зробити дієвий та дешевий спосіб ураження усілякого літаючого мотлоху. До речі, нагадую, що вже завтра ввечері ми розіграємо пі ес п'ять Slim, навушники J B L Tour One та гру Spider-Man два. Умови участі – це квиточок за донат в сто гривень. Якщо таких гривень буде п'ятсот, то це вже п'ять шансів на перемогу. І було б дуже круто зібрати вісімсот тисяч, бо запитів трошки побільшало. Уряд Великої Британії нещодавно оголосив про передачу найбільшого пакета озброєння вартістю приблизно в шістсот сімнадцять мільйонів доларів. Там сто шістдесят бронеавтомобілів «Хаскі», сто шістдесят два мрапи, сімдесят вісім всюдиходів, чотири мільйони набоїв до стрілецької зброї, неназвана кількість ракет Storm Shadow, шістдесят різних човнів та катерів і, найцікавіше, тисячу шістсот ударних та зенітних ракет. Кількість ракет, звісно, вражаюча та така солідна. Зенітними ракетами може бути АСРААМ, що використовується в повітряних силах для напівімпровізованої З Р К. До них же можна віднести і Мартлет, яке взагалі багатоцільові, використовуються зараз як П З Р К, проте можуть бути інтегровані і як П Т Р К. Щодо ударних, а вони йдуть окремо від Storm Shadow, тому про Brimstone, бо загалом у британців нічого такого немає, щоб підходило. Але знову ж є маленьке уточнення, що мова йде як про передачу з запасів армії, так і про виробництво нових екземплярів. Чого, скільки і коли не уточнюється. Хоча, власне, знову ж, до британців в цьому питанні довіра все ж є. Німеччина, в свою чергу, також оновила список допомоги. Там, наприклад, є ще один комплекс Skynex, десяток мардерів, один радар T R M L чотири D, який загалом зроблений для айрісів, але може використовуватись і для насамсів. Снаряди для гепардів, ракети для айрісів, сто двадцять та сто п'ятдесят п'ять міліметрові снаряди, щоправда, останніх усього сім з половиною тисяч. І це вони зі складів Бундесверу взяли, а не з виробництва. А ще з цікавого там протиракетний захист для гелікоптерів та шістдесят моторів для човнів. Хм, шістдесят човнів від Британії, шістдесят моторів від Німеччини. Хм. В минулому випуску ми частково з вами згадали про те, як німецький виробник бронемашин провалив як взагалі терміни поставок обіцяних автівок для України, так і взагалі сертифікацію того, що воно відповідає стандартам та навіть не отримали експортну ліцензію. Цю інформацію прочитав головний директор Рошель, остання буква Л, не Н, Рошел чи Рошель, і запропонував німецькому міністру оборони свої послуги. І це дуже вигідний варіант. По-перше, вони тупо вдвічі дешевші. Якщо німецький уявний автомобіль коштує по сімсот вісімдесят сім тисяч за штуку, то Рошели коштують по триста сімдесят п'ять. По-друге, Senator взагалі має нормальну сертифікацію Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять, і вони відповідають другому класу за балістичним захистом та третьому класу від підривів. Але найголовніше те, що вони готові в короткий термін передати перші сто штук, бо вони у них є на складі, а їхні потужності дозволяють випускати по сто сорок машин на місяць. Тобто вони за три-чотири місяці можуть закрити оцей контракт на чотириста автівок, на який і гроші давно виділили, і терміни вже всі прогоріли. А ще канадський виробник пропонує відкрити свій завод в Німеччині, щоб робити для України все швидше, не витрачаючись на логістику, та це ще й створить робочі місця для німців. Коротше, це той випадок, коли от прям молодці. Тим паче, що сенатори наче як наші військові не сварили, а там вони зараз ще й розробили пікап-версію та ще й з урахуванням українського досвіду. Тож сподіваємось, що німці дослухаються до своїх канадських партнерів і виробників. На нещодавньому форумі глобальної безпеки заступник міністра оборони С Ш А з закупівель та забезпечення розповів дуже цікаву історію про якусь компанію, яка вигадала із, зробити із зброї класу повітря-поверхня, взяти і зробити наземну версію, і все це мало стати далекобійною історією. Але, як виявилось, вона не спрацювала у реальній війні. Проте не сама по собі, а через сильні електромагнітні завади, простіше кажучи, РЕБ.
І наче як українці декілька разів спробували, воно не спрацювало і вони перестали його використовувати. Не дуже довго думаючи, можна одразу ж зробити висновок, що мова йде про G L S D B. Це та ракета, яка так звана, так, так звана дешева ракета для Хаймарсу, яка складається з плануючої бомби G B U тридцять дев'ять та двигуна від снаряда М двадцять шість. Зброя теоретично дуже цікава, адже здатна вражати на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Так, там не тонна вибухівки, на жаль, а всього лише тридцять шість кілограм, проте при нормальному влучанні це може бути дуже ефективно. А ефективного влучання під час роботи РЕБ немає, тому що для наведення G L S D B використовує саме джі пі ес. Так, там є і інерціальна система наведення, проте вона дає похибку вже не в один-три метри, а до п'ятдесяти метрів. І хоч воно прилетить десь поруч, проте не так, щоб знесло усе в радіусі ста метрів. Існує версія цієї бомби з напівактивним лазерним наведенням, проте на п'ятдесят, на сто п'ятдесят кілометрів підсвітити лазером, самі розумієте, не вийде. І особисто я не вірю в те, що наші військові от тричі спробували і відкинули цю ідею. А ще цікаво, що самі по собі бомби G B U тридцять дев'ять використовують, окрім Штатів, ще Австралія, Ізраїль, Італія, Нідерланди, Саудівська Аравія, Корея та Швеція. І тепер, грубо кажучи, вони розуміють, що точність від цих бомб може бути значно менше, якщо ворог застосовуватиме засоби РЕБ. І тут є дві сторони однієї, однієї медалі. З одного боку, Боїнг мають зробити висновок і прикрутити туди хоча б головку самонаведення якусь, наприклад, радіолокаційну, щоб виносити нею П П О та РЕБ. З іншого боку, така ж історія буває і зі звичайними ракетами для хаймарсів, які також працюють по джі пі ес. І хоч вони дуже точні, під дією РЕБ відхилення також може досягати декількох десятків метрів. І тут ми якраз і приходимо до питання, а чому якась зброя дорожча, якась дешевша і так далі. От вам, власне, і відповідь. Декілька місяців тому Raytheon та Kongsberg провели випробування нової ракети AMRAAM і R для З Р К NASAMS. Так як це чудовий комплекс, який вже, як на мене, сотню разів довів свою ефективність, проте він все ж середнього радіусу дії. І, власне, нові ракети в парі з новим радаром мають змогу працювати вже на радіус не двадцять, а сорок кілометрів. Проте Kongsberg, норвезька компанія, хоче зробити з NASAMS такий собі європейський Петріот. Джерела в компанії заявляють, що зараз вони спільно з Raytheon працюють над тим, щоб NASAMS міг збивати і балістичні цілі, бо такого П П О Норвегія не має. А треба. Нової ракети ось цієї для цього буде недостатньо, тому що для збиття умовного Іскандера в неї замала бойова частина. Новий радар також в цьому може допомогти, тому що він може виявляти балістичні ракети, щоправда, на висоті до дванадцяти кілометрів з ефективною відстанню до трьох кілометрів, і на відстані в сорок кілометрів. Ну а ви чудово розумієте, що для балістики це трохи замало. Тому, власне, NASAMS, зарекомендувавши себе як надійна модульна платформа, скоро зможе стати таким собі трошечки аналогом Петріоту. Або не дуже скоро.
Або не стати. Конгрес США має намір внести D J I в чорний список виробників, тим самим фактично заборонивши її діяльність на території Сполучених Штатів. Їхнє занепокоєння полягає в тому, що шість відсотків акцій компанії належать державним установам Китаю, і таким чином їхні продукти можуть мати в собі бекдори та зливати інформацію одразу уряду. Ну а якщо подивитись трошечки глибше, то приватного в Китаї, грубо кажучи, немає нічого. І якщо партія скаже «треба», то підприємцю нема куди діватись. Так, тобто, що блокування, що ставлення до нього абсолютно схоже на таку ж ситуацію з Huawei свого часу. Тому тут спочатку все це загорнуто в блокування використання в державних та військових установах, а потім вже і для звичайних комерційних користувачів та покупців. Для розуміння ситуації, наразі дрони D J I займають приблизно шістдесят відсотків комерційного ринку штатів, а ще їх використовують усілякі аварійні служби, рятувальники і так далі. А за неофіційними даними, які базуються на записах Федерального управління авіації США, доля ринку D J I серед правоохоронних органів складає приблизно дев'яносто відсотків. Причина, знову ж, банально проста, воно просто якісніше та дешевше, ніж американські подібні рішення. Це, звісно ж, трапиться не скоро, але скоріше за все до виборів в США, тож на ринку може з'явитись дуже багато дронів. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Приймайте участь у нашому благодійному розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.